Шановні працівники сфери фізичної культури і спорту, дорогі учителі, тренери, викладачі, студенти, всі люди, яким притаманний здоровий спосіб життя і високий рівень фізичної чи середній рівень фізичної активності, вітаю вас із святом. Святом, яке було започатковане у 1994 році указом президента і понині традиційно проводиться у другу суботу вересня. Якщо хтось із вас може на перекладині підтягнутися три або більше разів, вийти на сьомий чи на шостий поверх і не впасти. Якщо ви можете викопати шість рядків картоплі і наступного дня не мати кріпатуру, якщо ви можете взяти свою наречену на руки і після цього не звертатися до вертебролога, це ваше свято. Тобто це свято дуже великої кількості людей. Сьогодні я хотів би відійти від традиційних привітань і побажань, а підняти декілька проблем. Теза перша чи проблема перша. Мені довелось познайомитися із цінностями скандинавських країн стосовно здоров'я, фізичної активності, стосовно їх ментальності. Наприклад, у Норвегії для людей бути нездоровим, бути хворим непрестижно ні в плані просування по кар'єрі, ні в плані схвалення суспільством. Довелося підніматися на вершину, оскільки це гірська країна, на вершину 1800 метрів. І коли вже добряче втомившись, я піднімався з групою людей до вершини, поцікавилися, як називається ця гора. Ну, кажуть, це стежечка для бабусь, уявляєте? І справді під час цього підйому ми бачили величезну кількість і стареньких, і молодих, і малесеньких людей, які просто в вихідний день, замість того, щоб пити пиво, піднімалися на гору. А біля підніжжя гори є хіти. Хіти – це такі будинки, які покриті землею, на яких росте трава, де вони після цього релаксують. Тобто це традиція, довелось бачити у Версалі, Франція, де поміж статуї, де поблизу і навколо красивих озер, ну, майже весь світловий день біжать бігуни. У Нідерландах так багато людей їздять на велосипеді, що коли вийти на вулицю і посеред збоку від велосипедистів крикнути: "Хто украв велосипед?", то кожен четвертий, п'ятий повернеться. Так багато людей їздять на велосипедах. Фізична активність – невід'ємна частина підготовки воїнів ЗСУ. Ми бачимо в Тіктоці, ми бачимо на Фейсбуці, коли у періоди затишшя воїни змагаються або тренуються, підтягуючись на перекладині, коли піднімають гирі, гантелі, піднімають якісь імпровізовані вантажі. І це налаштовує їх на той стиль життя, який в них був завжди, і робить краще підготовленими для захисту України. Хотів би звернути увагу на теж велику групу людей, це людей із порушенням здоров'я або людей з інвалідністю. Для багатьох із них заняття спортом є, власне, тією віддушиною, доступним спортом, яка скрашує, яка робить їх життя повноціннішим. Мабуть, тому і проводяться Паралімпійські ігри, і наші студенти там, і олімпійські чемпіони, і призери, і учасники, і Дефлімпійські, ігри нескорених і так далі, тому подібне. Слід відмітити, що на теренах України не так багато факультетів та, власне, й університетів, де би два студенти однієї спеціальності були героями України. У нас Олена Юрковська, Віталій Кличко. Мабуть, не скрізь на факультетах є 30 заслужених майстрів, 30 учасників Олімпійських ігор, призерів, переможців, 62 майстра спорту міжнародного класу, 17 заслужених майстрів спорту. Принагідно згадати лише ті змагання, які відбулися останнім часом, ну, скажімо, на всесвітніх іграх неолімпійських видів спорту прекрасно виступила команда України і золоті медалі, срібні медалі, бронзові медалі посіли наші студенти, зокрема Іванна Березовська, Крістіна Колісник, Світлана Ярьомка. А зараз у цей момент проходять у Польщі чемпіонат Європи із сумо. І цікаво, що в одних і тих же змаганнях вже переможцями стали і наша студентка Таня Соха. І переможцем став викладач Вікторія Петрівна Царук. До того ж, вона 3 дні підряд вже виступала не лише як спортсменка, а як і тренер. Заслуженого майстра спорту нещодавно отримала Аліна Акобія Грушина, борчиня. Дуже приємно відмітити високі результати наших борчинь. Всі ми з радістю вітали, крім Аліни Акобії, Тетяну Ріжко, Юлію Лисковець, Маланчук Лілію. Наш студент-другокурсник став кращим брасистом Європи у плаванні на 50 метрів серед юніорів. Ну, ми хочемо, щоб наш випускник Віктор Циганков обов'язково потрапив або до Барселони, або до Манчестер Сіті. Сьогодні, вірніше вчора, всі вболівали, чи виграє збірна України у збірної Нідерландів на чемпіонаті світу і чи зможе вона потрапити до 1/4 фіналу. Вона зробила це, і в її складі був наш випускник Євген Кісілюк. Колектив факультету готує, не лише проводить освітню діяльність і готує майбутніх учителів та тренерів. Колектив факультету трудиться на науковій ниві і має значні наукові здобутки. Ось два томи «Теорія і методика фізичного виховання». Це автор Тетяна Юріївна Круцевич і Наталія Євгенівна Пангелова. Ця книга настільна для всієї України. За цією книгою навчаються всі студенти України. Ось я б відмітив ще методичні основи, теоретико-методичні основи оздоровчої фізичної роботи Наталія Євгенівна Пангелова. Кафедра валеології випустила цілий ряд книг. Валеологія, частина перша, друга, психогігієна, шкільна гігієна за авторством Надії Іванівни Коцур, Лідії Павлівни Товкун. Є близько кілька десятків книг, які торкаються проблем масажу, проблем лікувальної фізичної терапії. Це кафедра медико-біологічних дисциплін і валеології. Ось основи гімнастики, автор Олександр Іванович Гордієнко. І цілий ряд книг Сергія Анатолійовича Закопайла, Миколи Петровича Шульги, в яких розглядаються теоретичні і методичні аспекти фізичної культури. Ось книга, яка побачила світ півтора року тому. Автори Куйбіда, Коханець і Лопатинська. Це продукт роботи двох кафедр: кафедр спортивних дисциплін і кафедри біології. Це новий напрям у підготовці фахівців, тренерів і вчителів фізичної культури. Тому що раніше такої освітньої такої компоненти, такої навчальної дисципліни не було. А організм, як відомо, не адаптується тільки біохімічним шляхом чи фізіологічним як аспекти, саме такі аспекти розглядалися донині. А організм адаптується до марафонських дисциплін чи до спринтерських дисциплін на всіх рівнях. Тому це новий підхід тут. Яким чином пристосовується організм людини на нервовому рівні, цитологічному і ендокринологічному рівні. Це новий абсолютно підхід. Ну, те, що наші випускники Клички, справжні громадяни України і розумні люди, і видатні спортсмени, ви знаєте, а те, що в них є цілий ряд книг, мабуть, не знаєте. Ось одна із них. Бажаю всім перемоги, миру, здоров'я і процвітання.